На півночі Волині проблема з електрикою. Енергетики другу добу відновлюють світло. У новорічні дні думають, як врятувати житло. Волинським військовим передали на фронт два позашляховики. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю, а почну із того, що диктує погода. Потроху погода стає істинно січневою не тільки на півночі Волині, як на цих фото із Любешівщини. Синоптики попередили буквально про вторгнення холодного арктичного повітря. Через це 7-9 січня на Волині похолодає настільки, що вночі буде 8-13 морозу, а згодом навіть 18 градусів нижче нуля. Обіцяють і сніги та ожеледицю. Через погіршення погоди пункти незламності в області, де можна і погрітися, працюватимуть цілодобово. Таке розпорядження влади.
Там мають бути генератори, засоби обігріву, освітлення, можливість підзарядити мобільні пристрої, доступ до інтернету, медичні аптечки та інші необхідні речі.
На Волині діє 361 пункт незламності. Окрім цього, враховуючи неадекватність ворога, наголосив Погуляйко, на Раді оборони області узгодили план дій усіх відповідальних структур на випадок виникнення будь-якої надзвичайної ситуації. На півночі Волині проблема з електрикою. Енергетики вже другу добу відновлюють світло. Воно зникло у понад 70 населених пунктах. В основному тому, що обледенілі дерева попадали на електромережі. Найбільше знеструмлень на Ратнівщині та Любешівщині. Станом на 17 годину енергетики відновили електропостачання мешканцям 49 населених пунктів. Без світла залишалися 22. Половина з них повністю, інша – частково. І далі працюють 11 аварійно-виїзних бригад «Волиньобленерго». У Ковельському районі через аварію загинув 14-річний хлопчина. За кермом авто був правоохоронець. Трагедія трапилася близько 8-ї вечора у селі Пульмо. Підліток повертався додому разом із молодшою сестрою, коли його збив ВАЗ. Видання «Конкурент» з'ясувало, що у момент аварії дівчина йшла обіч дороги, а брат саме обходив калюжу. Він загинув на місці. Обставини трагедії з'ясовують працівники Держбюро розслідувань у Львові. В ДБР повідомили, що водій службового автомобіля, правоохоронець, їхав надто швидко та не врахував, що дорога слизька через дощ. У Луцьку ж на переході знову збили людину. Цього разу постраждала 66-річна жінка. Аварія сталася на вулиці Глушець 4 січня. Жінка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Наїхав на неї керманич Ауді 35-річний рівнянин. Постраждалу госпіталізували у лікарню у відділення травматології.
Ну а далі до важких звісток з війни. У Мар'янівській громаді Луцького району оголосили жалобу у зв'язку із загибеллю військовослужбовця Андрія Мельничука. Захиснику було 29 років. Андрій Мельничук служив із перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув 2 січня в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У нього залишилися батьки і дружина. Захисника поховають на кладовищі в Мар'янівці. Вічна пам'ять і шана герою. У Запорізькій області загинув 36-річний волинянин Василь Карп'юк з села Залісці, що в Копачівській громаді Луцького району. Як повідомила староста громади Галина Микитюк, військовий загинув 5 січня. Деталі прибуття скорботного кортежу з тілом загиблого воїна повідомлять згодом. Співчуття родині, захисникові вічна пам'ять. Турійська громада прощалася із захисником України Василем Коцюбою, який загинув у бою з російськими окупантами. 36-річний мешканець села Волиця у військо потрапив по мобілізації у липні 2023-го. Загинув захисник 31 грудня. Це сталося на Бахмутському напрямку у Донецькій області. Прийшли попрощатися із полеглим героєм односельчани, мешканці громади, побратими, близькі та рідні люди. У Василя Коцюби залишилася мама та двоє братів, один з яких також у війську. Похоронили захисника у його рідному селі. Волинським військовим передали на фронт два автомобілі. Одну машину невдовзі отримає другий стрілецький батальйон з Волині, який воює на Запорізькому напрямку. Другий позашляховик відправиться до волинських прикордонників, які будуть виконувати бойові завдання на сході. Про це повідомив голова військової адміністрації Юрій Погуляйко та додав, що з необхідною технікою для наших бійців допомогла Волинська торгово-промислова палата. А далі до проблемної теми. У переддень Нового року і новорічні дні думають, як врятувати житло. До 12 каналу звернувся мешканець одного з будинків у центрі Луцька зі скаргою на величезну проблему з каналізацією. Розповів, що потерпає разом із сусідами вже не перший рік, але цього разу лихо загострила погода. Як борються і як коментують проблему працівники водоканалу, дивіться у сюжеті.
Отака історія. Каналізація йде в квартиру.
Це відео Максим записав напередодні Нового року. Ввечері 31 грудня в його квартирі стояв сморід. Відходи, які мали піти в каналізацію, поверталися назад і лилися через верх, з душової кабіни та унітазу.
Був в квартирі, готувався вже до Нового року і виходить, що чую дуже сильне клекотання, заглядаю в ванну. З трапу вже йде, слава Богу, був бортик, але йде через верх і так само через весь унітаз піднімається, і це все мені тече на квартиру. Це тобто в мене там Коври треба, які були постелені, здати в хімчистку, двері набухли, оце все на коридор почало вже виходити. Я як міг, що міг, підкидав, не дивлячись, що то за речі, кидав, щоб спинити, щоб якось майно вберегти по своїй квартирі.
Це будинок на вулиці Ярощука у Луцьку. Мешканці кажуть, його будували ще 1960 року. Тоді і систему стічних вод закладали. Тепер же часто потерпають через проблеми з каналізацією.
Сходиться з цього всього мікрорайону, всіх будинків сходиться сюди. Тут якраз низинка. І так само ті люки забиті, туди далі забито магістраль. Ну, тобто, чому немає реакції? Неодноразово зверталися. Якщо є проблеми з цим, щоб нормально не відкачується, не проходить, ну то відкачуйте машинами.
Така ж проблема у всіх, хто мешкає на першому поверсі. Їхні квартири на рівні каналізаційного люка. Напередодні свята потерпала від затоплення і Єва Яківна, сусідка Максима, яка вже майже 30 років проживає у цьому будинку.
31 числа 5 годин нас затоплює вже на під'їзд. І я дзвоню в водоканал, що спасайте. А мені диспетчер каже, це було 5 годин, а диспетчер каже, приїдемо у 8 годин. Я почала плакати, кричати, ну добре, приїдемо зараз. І правда, через 5 хвилин приїхали.
Були самі сказали, що проблеми з колектором. Ну то якщо є проблеми з колектором і самі працівники володіють інформацією, що не справляється система, чия відповідальність в мережі на кому? Тобто обслуговується водоканалом. Чого не приїхати, не відкачати, коли було неодноразово наголошено на тому зверненні?
Так, дійсно є таке питання, проблема. Каналізаційна мережа, яка йде від Ярощука 22, підходить до нашого колектора Сапалаївського. В зв'язку з щільністю забудови нам немає доступу до каналізаційної мережі. Ми мусимо людей викликати, просити, щоб нам дали доступ. І в зв'язку, ще раз повторюю, з щільною забудовою ми не можемо сучасної техніки підігнати туди, щоб зробити цю проблему.
У водоканалі вважають, що проблему вирішить заміна труб каналізаційної мережі будинку, бо за стільки часу вони втратили герметичність. Займатися цим мають, запевняють мешканці будинку.
Першим треба ділом зробити – це забезпечити щільність мережі. Якщо цього не буде зроблено власниками, то відповідно вона й буде бігти. Незалежно від того, чи ця мережа забита, чи не забита.
Але є і об'єктивна проблема – це підйом ґрунтових вод. Зазвичай це відбувається навесні, а тепер через теплу погоду, яка тримається з кінця грудня. Оскільки ж будинок на Ярощука розташований у низині, то для стічних вод у каналізації немає місця.
Оскільки там по профілю і будинок, і каналізаційна мережа знаходиться в поймі річки Сапалаївка, в каналізаційній мережі постійно перебуває ґрунтові води. Тобто їх викачують, не викачують, воно буде постійно заповнюватися. І тому от якраз зараз цей період Враховуючи, що ця мережа постійно стоїть з водою, не стільки там стоками, бо стоки там дріб'язок, а вона просто заповнюється водою.
Тож мешканцям радять, аби назавжди позбавитися складної проблеми, потрібно братися за повну заміну труб. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Мерещук, 12 канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Маневичани наколядували 500 000 гривень. На що витратять? Волинянин збирався продати 130 кілограмів цигарок. У Луцькому соборі буде ярмарок від волонтерок жіночого монастиря. І різдвяні пісні тепер слугують ЗСУ. Маневичани наколядували немало небагато, аж 500 000 для захисників. Під час різдвяних свят віряни кількох парафій пожертвували майже 500 тисяч гривень для закупівлі дронів. Настоятель парафії Михайло Мельничук розповів, що люди щедро відгукувалися на їхній спів.
Мати Божа Марія сповиває маля, він для нас є надія, тож радіє земля. Ангели співають, вітають царя, радісна новина летить за моря.
Окрім того, чекаючи колядників, зібрав гроші колектив другого Маневицького ліцею, а у Прилісненській школі для цього провели благодійний ярмарок. Не з порожніми руками зустріли колядників і працівники Маневицької лікарні, і місцеві підприємці. За словами священника, в громадах це вже не перший збір на FPV-дрони. Тим часом міський голова Луцька Ігор Поліщук показав, як донати для війська зі своєї зарплатні. Мер опублікував фото довідки, де йдеться, що з квітня 2022 року по грудень 2023-го на потреби ЗСУ переказав майже 786 тисяч гривень. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення він пообіцяв, що віддасть усі щомісячні надбавки, премії та інші доплати на користь армії. І рішення це діятиме до завершення воєнного стану. Цигарки лежали насипом. Детективи з Бюро економічної безпеки у Волинській області викрили волинянина, який хотів перепродати фальсифіковані сигарети. Отримав їх у поштовому відділенні 9 ящиків, а це 130 кілограмів. Правоохоронці застали 64-річного чоловіка на одній з вулиць Володимира, коли той складав цигарки в автомобіль. Оцінили, що вартують вони близько 500 000 гривень. Волинянин відповідатиме за статтею Кримінального кодексу про незаконне виготовлення, транспортування і збут підакцизних товарів. Інформація анонсом. У суботу, 6 січня, на свято Богоявлення на території собору Святої Трійці у Луцьку відбудеться благодійний ярмарок. Волонтери Свято-Василівського жіночого монастиря продаватимуть солодощі та випічку, аби зібрати гроші на пальне і ремонт машини для евакуації поранених військових, а також ремонт спецтехніки спецпідрозділу «Любарт». Розпочнеться ярмарок о 9 ранку. Трохи раніше, о 7 годині, відбудеться велике освячення води на Соборному майдані.
О 7:30 літургія в нижньому храмі, о 9:00 у верхньому. Після цього хресний хід на стир і велике освячення води на водоймі. На водохреще рятувальники розгорнуть 6 рятувальних постів. Вони діятимуть у місцях масового пірнання у 5 містах та в одному селищі, де саме не розголошують з міркувань безпеки. Нехай вихідні будуть наскільки можна максимально спокійними, а новий інформаційний тиждень, сподіваюсь, зустрінемо разом на 12-му. Не втомлююсь нагадувати про існування ютуб-каналу «Новини 12», де можна у будь-який зручний для вас час переглянути як усі випуски наших новин, так і будь-який із наших сюжетів. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Дякую вам за увагу і нехай хороших новин стає більше.